Як зазначають фахівці, такі спільні навчання дають добрий результат, адже поставлені задачі розглядають як вогнеборці, так і працівники міліції, які безпосередньо забезпечують охорону громадського порядку у день виборів. Учасники навчань продемонстрували злагодженість дій правоохоронців та рятувальників відповідно до компетенції кожної із служб. Під час навчань відпрацьовано різні позаштатні ситуації, розглянуто приклади евакуації людей, виборчих бюлетенів з приміщення у разі виникнення пожежі, оточення прилеглої території, а також забезпечення об'їзду транспортом небезпечних ділянок.
За сприянням працівників Міністерства надзвичайних ситуацій, працівників управління внутрішніх справ було проведено такі навчальні тренувальні збори для того, щоб відпрацювати, ще раз відпрацювати наші дії, як дії на самих окружних виборчих комісіях, так само дії наші на територіальних виборчих комісіях для відпрацювання дій на практиці, для того, щоб, не дай Бог, якщо станеться якась ситуація, щоб ми спільно подолали ті труднощі, якщо вони виникнуть.
Додамо, керівник УМВС у Житомирській області Юрій Дем'яненко днями повідомив громадськість і журналістів про те, що правоохоронці регіону зроблять усе можливе, аби вибори президента України в регіоні відбулись без порушень правопорядку.